Каже дідуля рано: "Віка, може, ти пішла трохи то ми посадили, але вона щось так трохи пусто сходить, починає лише сходити, ще особливо там сапати нема що. Але ми так шаруємо, то називається шарувати, та, щоб був чистенький город. Та й кажу, та й добре, та й пішлося. Та й так шарувалося, так порухалося, цілий город обрухався, та, ще би мене так рухали, як той город, ту бульбу. Та й все, ти прийшла, дід каже, що вже все? А я кажу, ну все, ви що думали? Ще, може, би пішла на цвинтар там. Я кажу, ще що порухати? Розумієте? Та й таке. Але щось вже. Ой, волосся тут вітер мені. Я ще такій робі робочій з городу. Ото думаю, вже не переодягаюся, вже йду тако як-небудь, як є, так є. Не прибираюся. О, так, тут якась мала вербена, дуже добре садити на цвинтар вербену. Вона розростається гарно і робиться така на цілий однорічка, але на цілий гробівець гарна яскрава квіткочка. То в мене волосся так вилізло. Та й таке. Я швиденько пішла на ось цей старенький гробівець. Тут, не знаю, хтось пра-пра похований, дід каже, піди глянь. А й справді після дощів все дуже сильно заросло. Добре, що взяла великі міцні ножниці, тому що бурян такий цупкий і не все руками можна було та й вимикати. Треба або серп брати. От, але збоку чоловік косив, запропонував допомогу. Я кажу, не потрібно, бо я це все зверху роблю, а попри низ треба буде ще й так обкошувати. Але він наполіг, тому роботу мені трішки полегшив і, як то кажуть, при потрібний момент потрібні люди. Так нам зустрічаються. Тому в пришвидшеному такому періоді я це все швиденько попоралась і пішла додому.